Чи знали ви, що в Україні є псевдоекспертка по сектам Ірина Кременовська, яка не має ні спеціальної освіти, не має ніякого відношення до цих самих сект чи релігії, чи цієї як хоча б сміжної теми, але вона видає себе за експертку та навіть ходить по телеканалам і дає інтерв'ю. Чи ви знаєте, друзі мої, що це шахрайство? І за це Ірину Кременовську потрібно притягнути до відповідальності, тому що вона видає себе за того, ким вона не являється. Чи працює вона на Росію? Чому? Тому що її гуру та куратор Олександр Дворкін робить те ж саме у Росії. До речі, він засновник того самого РАЦИРСу, який і почав всю цю, начебто, боротьбу із сектами. Також у них є товариші і в Європі. Ось подивіться, Якуб Яхл розказує про Кременовську, а Кременовська захищає Яхлика. Подивіться, як вони всі пов'язані, але саме страшне, що вони самопроголошені експерти, їх ніхто не контролює, немає ніякого органа, який би перевіряв їх діяльність. От скажіть мені, будь ласка, ви би пішли до стоматолога, який не має диплому, освіти, практики? Він би прийшов і сказав: "Я стоматолог, йди до мене". Ніхто би до такого лікаря б не пішов. Але чому ми віримо цим фейковим експертам? Цей цирк вже задовбав. Пора таких експертів притягувати до відповідальності. Нехай відповідають за свої злочини. Тому що дуже багато людей із-за їх фейкових експертиз сидить у тюрмах. Дуже багато людей навіть залишили цей світ. Чи ви уявляєте, що вони накоїли? Але їхня головна мета не в цьому, зовсім не в боротьбі з сектами. Це лише ширма, це прикриття. Насправді вони знищують демократію своїх країн, забирають наші права і свободи, тому що вони лізуть у законодавство. Подивіться, що наразі коїться в Росії. Невже ми хочемо такого і в Україні?